І так, вітаю всіх, шановне панство. Приїхали в Ріо-де-Жанейро. Давно хотіли зняти Вадимом Game of Bike. Це ще повинна була бути сітка Game of Bike, яку ми ще знімали в критому скейт-парку. Я повинен був вийти з Вадимом в фінал, але тоді ми не могли це зняти і знімаємо зараз в іншому скейт-парку. Полетіли.
Давай.
Так, хто перший гадає? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Одна спроба на загад, два на виконання, одна екстра, три спроби в кінці. Що ще можна додати? Помощь друга по приколу.
Ну давай, да, помощь друга по приколу.
Давай. Окей.
Э, Волтоп и half-half этот мини-радиус.
Давай. Все, це пізда.
Easy,
Все, пітстоп пройшов, повторюю.
Буква или что?
Та не знаю, на початках брати екстра якось трохи дурно, ну давай поки з буку почнемо. Тогда я по ось цьому підкатику nose на one eighty вгору. Що це за крінжа таке? Я не можу нічого зробити нормально.
Давай double easy one eighty.
Свій double?
Свій double, да.
Давай. Екстра. Отут от зараз Вадиму треба обов'язково поставити буку, щоб плюс-мінус хоча б шанси зрівняти. Тому загадую, опа, double в цьому квотері на opposite дев'яносто градусів в скат.
Да не.
два один, зрівняли шанси, плюс-мінус ще можна щось придумати. Граємо до п'яти букв.
Смит на nose тяжел. Короче, грань короткая. Смит на nose бонк, скорее <laughs> всего, чем на nose.
Давай, давай. One eighty на сміт, out на one eighty.
Єп.
Во-во-во, да, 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 можна. Хай буде, я
Все,
На таких прям
рахую.
цело.
Я рахую, норм, норм.
морально волевых.
Цело, цело.
Типа можна виконувати не супер вау чисто. Вгадай, Вадя.
Фух. Ванети на дизастер на ванете.
Йоу. Опа дев'яносто на двісті сімдесят бар. В цьому підкаті. То най буде. Гадай, Вадим.
Убил себе все руки. Не, давай в скат ванети бар.
Давай. Я трак роблю в житті більше, ніж one eighty bar. One eighty bar я робив пару разів. Одразу гадаю їх на замутик, сміт на мену, тянемо до скати і в скат дергаємо на one eighty. А-а-а.
Помешал?
Ні, Вадим гадає, я рагуль.
Ну давай, вип подкатор.
Nose гору на трьоху. Боженько.
Ну, redo ты сделал, ну, типа, на дизастер.
Задел копинг.
Раз ти кажеш redo. Так, це взагалі по-чесному, не по-чесному, напишіть в коменти. То, що Вадим мені дає redo, на те, що я переробив кривезний трюк, який майже не вивіз. Що ви думаєте? Що у нас максимально friendly game of bike, не toxic, без вот этой вражди.
Эх, блин. Реду.
Давай я тобі розкажу теорему. Ти повинен заїхати під дугою і під кінці вже будь в G-turn.
А я делал уже такое.
Там видергуєш як на нолі half cab. Все, easy. О, да, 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 да.
Ну такое.
Давай по чесноку. Ти мені дав переробити, я тобі даю також третю перереду. Зараз можеш зробити. Він зробить, я в нього вірю. Дивіться.
Воу!
О! Больно, бля.
Гадай.
Больно. Позитивную треху в скат.
Давай.
Ага.
Ну, готовий, якщо що, пробуй.
Да, а шо?
Wallride з підката в інший підкат.
Давай.
Давай.
Да.
That's crazy.
Жестко. Давай wallride на двести семьдесят.
Ого!
Ого.
Похож на feeble hard.
Ага.
А тут
Я робив wallride на монеті. Типа це і є wallride на монеті.
просто типа бам. И отпрыгнуть просто от стенки, понял? В подкат, в подкат легче, на шлем.
Ок.
Заміна касок.
Фух, пизда.
Вот легче, чем просто wallride на ванете. Да, вам чем выше wallride и чем ровнее, тем лучше.
Три букви, я сикуняра. Гадаю, в трансфер з квотера в скат п'ятак. Все, три один получается.
Ага. Давай tap в квотере.
Вдосконалюю загад, бар на tap в скат.
Давай feeble hard на half cab nose три.
Моя тема. Перевірка на стабільність в ванеті Half Cab Nose п'ять. А якщо по-справжньому, це виходить, що Half Cab Nose три, а не Half Cab Nose п'ять. Три в Богдана, два у Вадима.
Скат, типа треху tap по Ой, на one eighty.
Гадай нуль п'ять в підкаті.
Беру букву. Это какая? Вторая?
Да.
Беру.
Ні.
Третья?
три-три, ми зрівнялись.
Три-три. Ебать. Трак на фейки и на халфкабар.
Давай.
Давай. Бля!
Ну, по, по больному чи ні?
<laughs>
Ну, ти трак робиш впевнено.
Не, трак не. На фейке могу.
Ок.
Фулл кабар могу сделать.
Ок.
Прямо трак не делать. Это мое слабое место вообще я его.
Самое интересное уже.
А знаєш, що хочу спробувати? Хочу спробувати з цього підкату пересунутися в інший підкат даблом в квотері. Ну, в принципі, реально, може, в наступному загаді вийде.
Давай ванети на фейки и с фейки вип.
Ок.
Вот так будет честно.
Я чекаю.
Ну. Давай, буду повторювати. Ну куди ж, ну от можна було. І туди його.
Давай пятак с вот этого кикера. А еще так по ноге ударил рулем, да?
Нормально?
Скільки у нас спроб на загад? Не обмежено, обмежено чи дві?
На загад?
Да. Ну, щоб одне і те ж саме трюк не повторилося.
Три.
А, ну давай... Давай три.
Ну, от я хочу, наприклад, double добрати.
Давай три, да.
Давай три. Якщо зараз не добраю, все, у мене більше немає можливості його гадати. Тому зараз або я лох, або ні. Можна виїжджати в Гетоград назад, опозорився просто. Крінж, я розстроєн.
Смит хард.
О, можешь. На этой камере? Да.
Я у всіх геймобайках граю як лох і катаюся як лох. Фібл на лібар.
Ух ты, сука такая, бля.
Я умею.
Отсюда. Ванети в плашку. И на фейкап.
На халфу.
Давай.
Бля, не долетел.
Да поможет мне великая тысяча зелебобы.
Давайте в анете backwards на full cab пять.
Єбой.
Ребята, щось игра вообще не йде.
Фібл, нолібар, сподіваюсь, це раз я його домучую.
Давай. Єп.
Nollie hard шариш, як робити?
Да.
Спираєшся так само на переднє колесо і кидаєш бар. чотири чотири, гра накаляється. Пишіть в коменти, за кого ви вболіваєте. І хто все ж таки виграє. Победит Паша Спейсер.
Я загадаю вообще дичь. В анете бар, fakie бар, fakie oppo бар, half cab бар. Ну на флипе я не ушел.
Взрыв мозгу.
Сейчас будем смотреть, что на кассете.
Єбой.
На кассете тяжелее.
Так, у мене є три спроби. Зараз або все, або нічого.
Одна спроба.
А, такий тремор, трошки хвилююся. Фух. Буде, і я роблю. Пане.
Не ходите в шахту работать, <laughs> все будет нормально.
Не будете як Іржан.
Вообще, вообще не работайте на заводах, <laughs> потому что это пиздец. Бодя работал в шахте, и я работал в карьере.
Іржан на заводі.
Это пиздец.
Позорно програв геймовбайку, лох, майже ніякі загади не робив, треба частіше виїжджати, тренуватися, робити м'ясні трюки, вчитися прокачувати, а Вадим молодець, ми його цим вітаємо.
Я катаюсь раз в месяц.
Мене натягнув дуже жорстко, пишіть, з ким зробити ще геймобайк.
Это что жестко? четыре пять.
чотири п'ять, ну, доволі плотно.
Ну. М.
Хто хоче геймобайк з Пашей Спейсером? Пишите: Паша Спейсер, ей, приди ко мне, ты мой спайдермен.